Всім глядачам мої щирі вітання, з вами Світлана Білик. А зараз ми коротко ознайомимося, як побороти страх. І не тільки страх, стрес, панічні атаки, тривогу, безсоння, нервозність. Ми попрацюємо з точками акупунктури. Коли виникає страх, у нас в дисбалансі наднирники і нирки. Отже, акупунктурні точки. Перша точка – це наше тім'ячко. Воно знаходиться, якщо від найвищої точки вуха, з одної і з другої сторони, провести лінію, ми попадемо на тім'яну частину. Що потрібно робити? Ми трошки розшевелили цю точечку і слухаємо пульсацію. Якщо є сильна пульсація, вона повинна врівноважитися, зменшитися. І із зменшенням цієї пульсації ви отримаєте розслаблення. Наступна точечка – це точечка між нашими бровами. Одна брова, друга брова і точечка між бровами. Що з нею робити? Її натиснути і легенько масажувати круговими рухами за часовою стрілкою. Масажувати одну хвилину. І пам'ятаємо, коли ми працюємо з точками акупунктури, ми не робимо собі боляче. І коли ви попрацюєте з цими двома точками, ви правда почуєте розслаблення. Ці точки можна застосовувати навіть, коли у вас безсоння. Одну точечку послухала, другу точечку помасажувала і почула розслаблення. А коли йде розслаблення, ви можете спокійно заснути. Наступна точка знаходиться в нас під носом. Ось ця точечка. Але працюємо не одним пальцем, працюємо двома. Можна накласти один на один, так як я це роблю. І масажуємо, розтираємо. Можете паралельно підключити ще одну точечку, котра знаходиться під губою. Можна руки поміняти. Помасажували. Також десь в межах однієї хвилини. Це точечки дуже сильні. Вони навіть можуть приводити людину в почуття під час запаморочення, втрату свідомості. Тому цих дві точечки, вони є дуже сильними. Да, до речі, ви можете також масажувати таким чином однією рукою. Палець великий внизу і два пальчики вверху. І так, у нас уже є чотири точечки. Тім'ячко наше між бровами, під носом і під губою. Наступна точечка – це наші вушка з обох сторін. Ми знаходимо точечку, якщо ми порухаємо щелепою, тут буде така виємочка між щелепами. Ми з обох сторін, знову ж таки двома пальчиками, масажуємо цих дві точечки.
Масаж цих точечок може викликати навіть позіхання. Тоді ви позіхайте на здоров'я, вивільняйте непотрібні енергії і розслаблюйтеся. Далі я дам вам ще дві точечки. Це початкова точечка нирок, вона знаходиться на нашій підошві. Ви бачите на картинці, тому що я вам ногу не буду в екран виставляти. Ви ці точечки можете спокійно знайти. Спочатку їх активувати, потім можете їх пульсувати або легесенько масажувати на протязі однієї хвилини. Активувати. Але, знову ж таки, боляче не робіть собі. І ще одна точечка, яка знаходиться під нашими ключичками. Якщо ми порухаємо плечима, то ми від центру під ключичками знайдемо ямочки. Це буде остання точка меридіану нирок. Ми знайшли ці точечки, ми можемо їх помасажувати таким чином на протязі одної хвилинки. Ми можемо руки наші поставити навхрест на ці точечки, також помасажувати, в залежності від того, як вам потрібно буде, ви слухайте своє тіло. Ми можемо по цих точечках постукати. Не забувайте також, коли ви робите масаж, про дихання. Дихання ви повинні своє відчувати. Можете навхрест постукати. І можете їх просто потримати, попульсувати і послухати, як вони вам відповідають пульсацією. Отже, я вам дала наступні точки. Перша – це тім'ячко наше, друга – між бровами, третя – під носом, четверта – під губою, п'ята – на підошві і шоста – в ямочках під нашими ключичками. Я бажаю вам жити без стресів, без тривог, без панічних атак, без будь-яких фобій. Я бажаю вам добре спати, бачити чудові сни. Я бажаю вам здоров'я міцного, щастя і радості у вашому житті. З вами Світлана Білик. Не забудьте поставити вподобайку, написати свій коментар, тому що на підставі ваших коментарів я формую для вас відео.